Що ж, Діма? Хуль тут сидиш? Всі як нормальні люди, блядь, п'ють, курять, в хаті сидять, ти що тут забув?
Та бля, коротше, от шановний мною відос хуяру. Думаю, з того щось вийде.
Що, реально?
Напевно.
Але то панкоцький, я його.
Шановні, я вас вітаю. Зараз я їду в гори і зараз знаходжусь в тамбурі. Зазніми, будь ласка, ДБЗ. І сьогодні у нас буде огляд халви е, Toniya. Халва Toniya типу от какао. Е, Суть огляду в тому, халва, яка підходить вам в дорогу. Я її ще не пробував, ну але будемо бачити. Відкриваємо само собою. Так, і що ми спостерігаємо? Халва, ну, справді, з типами какао. Пахне, ну, як проста прохідна халва з какао. Як такого аромату какао в ній взагалі немає. Куштуємо. Бля, да смак. Ми типа серйозно, да прикольно. Зараз розберу смак нормально. Сука, заїбав, блядь. Сука, вагони, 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 вагони. Зараз розпробую вам скажу, як там смак далі. Ні, ну чесно, смак дуже прикольний, мені подобається. Какао, ну, мінімальна нотка, це не є халва, ну, золотий вік, що шоколаду, не є какао. Ні, вони різні, вони реально різні. М, Смак я описати можу. Ну, от. Так що мені залишиться це проста, звичайна прохідна халва, ну, яка загалом нічим і не запам'ятається. Но ні, в ній щось є, і загалом продукція Toniya мені досить до вподоби. Ті самі, бля, ватрушки. Шановні, а зараз рекламна пауза, щоб згадати нашого спонсора. Штопані гандони. Вони не потрібні вам, вони не потрібні нам. Купуйте, щоб підтримати канал Stebel_dmtr. Продовжуємо перегляд. Заєбісь. Вечорами.
Півраду.
О, фотофильм там не?
Так. Зараз ми перебігаємо дрімати на цих вагонах, я на них посаду, потім не знаю, як ми доїдемо, як вони тут відкриваються, ну і хуй з ним. І поки тишина, мій вердикт. Халва заслуговує дев'ять балів, вона реально класна, вона смачна, вона піздець смачна, старий.
Я в ахуї.
Ну, от батюшка, попробуйте.
А ну.
Це, це реально смачно.
Бля, знаєш?
Типа какао мінімум, ніби прохідна халва теж, але потім розжовуєш.
Та. Щас, ноточка. Ноточка охуєнна.
Так, ну вона охуєнний смак має.
Угу.
А шановні, до зустрічі.
Йоу. Ні, а ну стоп.
А ти не знаєш?
No.
Я трошки прифігів, і там, типа, було норм.